ДРГ їхні якісь лазять?
Лазять. Ну, є така група, як ми. <laughs> І ми видвигаємося і даємо їм там трохи. В общем, получають вони по зубах нормально. Йдемо далі. Степанівна коли приїде на зміну? Не в курсі? Це коли наша техніка працює, то вони можуть дати міну, блін. Давайте розтягуйтеся трохи.
А, не сесть, сеньори.
Добре, йдемо.
Все,
Пішли, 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 швидше. О, погнали.
Що це?
Ага, погнали. Це був утьос. <coughs> Долітає до нашої позиції і кулі розриваються. Ну що, вдягаємося далі. Перебіжку.
Все равно мне надо.
Ця позиція називається «Небо», знаменита.
Угу.
Вона тут скільки раз навіть на моїх вухах попадав танчик, бачиш ці дири. Це саушки, танчики, міномети туди попадали.
Ну.
Ну, хлопці її не здавали ні разу. Постійно там лежали, наблюдали, наблюдали. Сама сепарська болюча точка.
Зараз її ще можна використовувати?
Вона використовується в рідких моментах, коли йде якийсь наступ, якийсь рух йде з сторони сепарів. Хлопці теж туди вилазять. Ну там працюють снайпера з цієї сторони, дуже конкретні снайпера працюють. Ну, по можливості, да, працюємо наші теж наблюдателі. Ну а так, ну там далі позиції наші. Працює кулемет, це свої стріляють по сепарам. Пацанюра службу тягнув конкретно.